Всім привіт! Мене звати Анна. Вітаю на своєму каналі. Ми з родиною трошечки більше місяця живемо в новому місті в Jingjiang, Китаї. Як ми сюди потрапили, дивіться попередніх відео. А в цьому відео покажу, як ми прожили цей <laughs> місяць в Jingjiang.
Перший тиждень у нас зайняв на розпакування тих речей, <laughs> які ми привезли з собою. А потім почалося саме цікаве. В цій квартирі багато чого не вистачає в плані побуту, тому нам прийшлось шукати в інтернеті і замовляти ці речі. На це ми витратили іще один тиждень. Більше всього речей ми замовили саме в кухню. Оця сушарка була доставлена одна із перших. Було кумедно, як ми її збирали разом з чоловіком. Два інженери збирають сушарку. Потім була навала речей з доставки, і наша квартира виглядала так, нібито ми знову кудись збираємося переїжджати. Ми планували перенести їдальню на цю маленьку кухню, тому замовили стіл і стільці. Довго ми з чоловіком сперечалися, якого кольору їх брати. Суперечку, а вже ж виграла я. Тому ми купили два стільці червоного кольору і один жовтого кольору, як я й планувала. А от з цим килимом вийшло все не по плану. Мене дуже бісить оця біла підлога з кахелю на кухні, тому я вирішила її чимось накрити. Я вибрала ковролін, і це була моя перша помилка. А коли він приїхав, то виявилося, що взагалі він замалий на цю кухню. Довелося вертати назад. Ще тоді треба було відмовитися від цієї ідеї, але ж ні, мені треба. Мій чоловік здався, зітхнув і сказав, що він прийде і буде він лежати на балконі. Так воно і вийшло. Балкон у нас зараз саме тепле приміщення, і тут малому саме класно грається на балконі. Приймає сонячні ванни і грається, то, що треба. Стіл у вітальні став такий сумний, пустий, тому я вирішила його трошки прикрасити штучними квітами у вазі.
І тут я помітила дуже цікаву річ. Картина у нас, виявляється, з сюрпризом. І тут в мені прокинулася справжня жінка. А справжній жінки треба що? Їй треба ще. Їй мало. Тому я купила ще картину. Картина розмальовка для дорослих. Таланту не треба, головне номера не переплутати. Годі про квартиру, пішли погуляємо по місту. А гуляти тут є де. Найчастіше ми гуляємо до супермаркета. Майже кожного дня ходимо туди скуплятися. Смачненького тут багато, навіть черешня є. А ще в цьому супермаркеті можна купити свіжі продукти, і вони вам його приготують прямо тут, на жаровні. Сину дуже подобаються ці акваріуми з живністю усілякою морською. Можна до акваріуму не ходити. Тут теж можна купити якусь живність. От, наприклад, ці краби за безнасловну суму, і вони тобі її приготують. Також є готові страви, можна купити і сісти, поїсти в столовці, що ми іноді робимо.
Смачні?
Якось мені закортіло спробувати ці молюски, але як їх готувати, я гадки не маю. Тому ми просто купили там готові. Устриця, мушля здорова, а їсти там нема чого. Але смачно. Недалеко від дому у нас є великий парк з великим озером. Уявляю, як тут було гарно влітку. А зараз осінь, трошки все пожовкло. Поблизу навіть ресторани є. А на озері можна покататися на таких дивних човниках. Костя дуже любить кататися на човнах, то ми взяли на прокат на 30 хвилин і поплили. Для дітей тут є ще величезна горка з атракціонами. Ввечері в парку теж дуже все красиво. Ліхтари горять, все сверкає, міняє колір. Дуже-дуже гарно. Можна погуляти по вечірньому парку, зайти в кафешку чи піти на дорогу з вуличною їжею. Будеш шарики такі? Тетя зробить?